Як вони зараз знаходяться в Луганській, Донецьких областях. Кожен із вас буде виконувати завдання в Державній прикордонній службі України. Попрошу виконувати завдання з честю, бо ми є українці. Наступне, коли ви повернетеся живими, здоровими, цілими та невредимими, для вас, для ваших сімей двері військового комісаріату будуть відкриті постійно. Для мене пріоритетним завданням будуть наступні питання. Перше – це захист військовослужбовців та членів їх сімей. Даже цей закон би, можливо, було назвати не соціальний та правовий захист військовослужбовців, а членів їх сімей, а правові гарантії та пільги військовослужбовцям та членам їх сімей. Тому що захист від держави – це як звучить не так. А от про гарантії і пільги – це, в принципі, правильно. Дальше. Якщо якісь є питання у ваших сімей, якісь довідки треба, будь ласка, приходять сюди в порядку нечерговості, звертаю увагу, нечерговості, до мене в кабінет, я буду ставити завдання підпорядкованим відділам, відділенням і службам. В коротчайші терміни ці питання будуть закриті. Людям будуть надаватися всяческа допомога. Якщо будуть якісь питання в Ужгородській міській раді, в Ужгородській районній державній адміністрації, в місті Чоп у голови районної державної адміністрації, негайно звертаються пусть до мене, всі питання будемо вирішувати. Вставай. Бажаю всім вернутися цілими, здоровими та невредимими до своїх сімей. І нехай береже вас Господь Бог. Слава Україні! Героям слава! Удачі вам!